Всім привіт, друзі! Мене звати Денис і ви на моєму каналі CubeUA Denys. Сьогодні я вам покажу, як і розкажу, точніше, ми закінчимо кубик збирати. Я казав, що він має займати чотири частини, але він три. Тому ми робимо зразу. Ми зробили в тій частині жовтий хрест. Розказав вам ситуацію і все. Що нам треба зробити, щоб заповнити іменно, іменно жовту зробити? Що ми маємо робити? Шукаємо, щоб у нас співпало хоча б два кольори. Тому нам треба. У мене це є недобре. Жовтий, синій і червоний. Нам підходить. І тут червоно-зелений. Нам підходить. Якщо у вас має сто відсотків співпадати хоча б один колір. Тому ми маємо робити, якщо у вас горизонтально, я вам покажу потім ситуацію, якщо горизонтально, тут, якщо у нас два є і два нема, значить вони мають перевертатися. Як ми маємо зробити, щоб їх перевернути? Це ми маємо зробити три півпафа. Тут, я вам покажу. Давайте. Раз, два, три. Перехват. Лівою рукою. Раз, два, три. Є. У нас вже став один колір, но він не добрий. Тому ми маємо зробити раз, перехват. У нас готовий. І тут теж готовий. Тобто, я вам розкажу, що далі буде, що можуть бути за ситуації. Так, що ми робимо, якщо у нас, ну, горизонтально і нема. Коротше, у нас тут два горизонтально тільки. У нас два правильних, але горизонтально. Що ми маємо зробити? Ми кладемо їх правильно, на правильному місці. Робимо так само раз, два, три півпафа. І тут так само раз, два, три. У нас має получитися два одинакових і два неправильних. Значить, що ми робимо? Кладемо два правильних на своє місце. І далі, що ми робимо? Ми маємо, ми маємо зробити. Так само, ще раз, беремо ті, що правильно, два правильних, лівою рукою, тобто в лівий бік. І тут робимо три півпафа. Раз, два, три. І тут раз, два, три. І у нас має бути все правильно.
Що я... О, в мене тут горизонтально, як я вам хотів показати, горизонтально. Тепер ми робимо. Я показую ще раз, як це робити. Робимо раз, два, три. Перехват. Раз, два, три. Тепер шукаю, де правильно. І далі, як я вам показував, якщо це у вас правильно, продовжуємо. Три півпафа. Раз, два, три. Раз, два, три. Далі ми беремо, робимо тут. Щоб нам закінчити тут, ми кладемо все на своє місце. І щоб нам покласти це все вниз, перевертаємо білою частиною вверх. Тобто отак. Беремо перший до вас. Тут у нас цей. Робимо півпаф. Тобто нам тут вже треба було. Перевертаємо грань. Робимо раз, два. Є. І останній раз, якщо у вас останній. Все, в мене останній був. Що останнє? У нас, якщо ми робимо, у нас є одне тут. Одне готове. Якщо нема, я вам розкажу, що далі робити. Беремо. Тобто, якщо у нас тут все готове, перевертаємо. Так. І робимо один, два, один, два, один, два, один, два, три, чотири, п'ять, шість. У нас не може, може зібрати з першого разу, може ні. Тобто, якщо у нас не зібралося, ми робимо ще раз. То саме. Робимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це коли вона перший раз. Значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. У нас кубик зібрався. І ви, я вас вітаю, ви зібрали кубик. Що робити, якщо у нас, якщо у нас немає зібраної сторони? Що ми робимо? Ту саму схему. І у нас сто відсотків появиться десь одна зібрана. Що ми робимо? Ви вже знаєте, що робити. Беремо її напротив. І робимо ту саму. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І у нас кубик зібрався. Отакі відео вийшло, як зібрати кубик. Якщо вам сподобалось, І ви навчилися збирати кубик, я вас вітаю. Дякую за перегляд. Кладіть лайк, пишіть коментарі і нажимайте на кнопку підписатися. І всім дякую за перегляд. І всім па-па. Па-па.